Денег дав? Чего, блядь? Шо, блядь? Ти бачив? Коротше, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо, прямо на трасі, і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш, що це, блядь? Я когда-то цю бумажку віддав в аеропорту, де... Я колись, ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для З С У. Я колись, нас підвіз мужик, підтягнув. Єбать, де він? Стой!
Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив п'ятдесят євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною.
Half year ago, I give someone guy. No, no, the, it's my Instagram.
А зараз він нам дав сто євро, тобто два папірця по п'ятдесят євро, і один з них був
Okay?
Okay, so and I had a closer look, and there was a decal on.
саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті.
Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, потім нас мужик підвозить, тягне на, ці, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible.
Have have a good good trip, you guys.
Many, many thanks. Він поняв, що це я писав? It's amazing. Yeah, have a nice evening. Та це невозможно. Та це невозможно, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми застряли на дорогі, чувак нас тягнув до заправки. Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут п'ять машин на З С У, треба всі ще запаркувати. Денег дав? Чего, блядь? Шо, блядь? Ти бачив? Коротше, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо, прямо на трасі, і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш, що це, блядь? Я когда-то цю бумажку віддав в аеропорту, де... Я колись, ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для З С У. Я колись, нас підвіз мужик, підтягнув. Єбать, де він? Стой!
Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив п'ятдесят євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною.
Half year ago, I give someone guy. No, no, the, the, it's my Instagram.
А зараз він нам дав сто євро, тобто два папірця по
Okay?
Yeah.
п'ятдесят євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті.
Okay, so and I had a closer look, and there was a decal on.
Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, потім нас мужик підвозить, тягне на, ці, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible.
Have have a good good trip, you guys.
Many, many things.